Для монтування нам потрібен CapCut. Якщо у вас він ще не встановлений, ви можете писати в коментарях, я допоможу встановити. Цей додаток не є російський, тобто ви можете бути спокійні. Його причина того, що його немає в Play Market, зовсім інша. І як на Android, так на iPhone цей додаток можна скачати, але там є спеціальний свій спосіб. Так? Хто проходить навчання Stories для нулячих або всі методи створення креативного візуалу, то у вас в інформації є одна, один із розділів навчання, як правильно встановити та користуватися цим додаточком. А, так, кому потрібна допомога, пишете. Натискаємо в CapCut новий проект. Попередньо у вас повинно бути відзнято відео, яке ви хочете показати. Ми створюємо креатив, коли ми відзняли свій канал, просто відео екраном, знімок екрана, і зараз ми ставимо це відео як фон, а на, на нього наставляємо себе, щоб ми виглядали, тобто заднього фону в нас не буде як на основному відео, а буде фон, який ми покладемо. Тобто це можна змінити абсолютно будь-який фон, що ви хочете, це може бути...
Дивися, в тебе є текст. Я скопіювала.
Так, чекайте, не той текст. Ось тут. Ось тут я відзняла кусочок свого каналу, я якоби показую суть реклами, показати свій канал ззаді. Ви можете зня-, зазняти себе на відео так, би мовити, якби ви листали свій ем, канал, так, але а, це можна зробити будь-яке відео, тобто будь- будь-яке абсолютно, немає різниці. Тому ми вибираємо перше, я відзняла свій канал, і <clears throat> вибираємо те відео, де я хочу в себе а, ззаді видалити фон і накласти цей фон, який був перший. Так, ось тут у мене це відео додала. Зараз ось таким чином у мене з'явилася така лінійка, де моє перше відео і де моє друге. Тоді я натискаю на друге відео, і в мене внизу з'являється ось така каруселька, де я натискаю наложення. Тоді я тисну пальчиком на це і тягну під своє відео, воно саме перетягується автоматично після того, як я натиснула слово наложення. Тисну назад галочку і знову тисну ось тут я вверху на наложення, і бачите, <clears throat> щоб відео було на а, пальчик на відео. <clears throat> Тепер я йду і шукаю слово знову ж таки внизу в каруселі виріз, вирізка. Видалити фон. Фон удален, поставили галочку. І таким чином я вже, ось ви бачите, я вирізана. Да? Якщо я включаю відео, то я можу дивитися, як це виглядає. Це може бути будь-яке відео, яке ви хочете покласти спереді, чи ззаді, чи фон, чи продукт, чи будь-що. <clears throat> Важливо буде підчистити, тобто, щоб відео, оці обидва а, відео були однакові по розміру, щоб у вас нічого не з'їжджало. Після того, як ви все зробите, ви можете тиснути, ось бачите, на себе внизу на друге відео і збільшувати або зменшувати ось це. Ось так.
Це може бути більше, це буде, може менше. Ви можете зняти себе, як би, так би мовити, зі спини, як ви листаєте телефон, і зробити собі на таку креативну накладочку, так як би мовити, ви листаєте свою ленту Інстаграм або Телеграм, канал, або будь-що, що ви хочете показати. Ви можете, наприклад, продуктові канали можуть зняти, як ви листаєте каталог. Да? Це, це може бути відзняти електронний каталог. Ну, будь-що, що ви маєте бажання, ви фон змінюєте. Так? Тобто це може бути навіть е, перше відео може бути знята інша кімната, або це може бути знята природа, а от ви себе вже поставили тут. Це може бути ну, будь-який креатив. Зараз після цього вам потрібно натиснути ось так «Скачати». <clears throat> CapCut може запропонувати вам одразу перекинути відео в TikTok, або просто збережеться вам у галерею. Після чого ви можете накладати в будь-якому додатку, в TikTok, Shorts, Reels, будь-яким чином додати на нього відео, <clears throat> мається на увазі музику, і пускати його в роботу. Так? А якщо ви маєте бажання, ви можете додати музику із CapCut, але це вже зовсім інше навчання. Тому обов'язково, <clears throat> а дивіться, при скачуванні, якщо ви хочете скачувати відео, наприклад, звука ви не будете додавати, то у вас тут є можливість вимкнути звук, тому що якщо у вас є на цих відео відзнятий звук, це шурудіння одягу або шурудіння пальця, якщо ви знімаєте скрін екрана відео, то ви можете ось тут натиснути цю кнопочку, і відео буде вик... звук буде виключено, і ви зможете зберегти повністю без звука своє відео. Це така дуже важлива, важлива частина. Кому потрібна буде допомога, пишіть, обов'язково допоможу. Але <clears throat> забула вам сказати про дуже важливу річ. Дуже багато хто хоче, щоб от ці всі задній фон, який пролистується, так, він може бути в звичайному режимі. І тут натискаємо ще раз. А може бути прискорений. Тому ми знову ж таки натискаємо на те відео, яке ми хочемо прискорити, натискаємо скорость, нормальна. І у вас ставимо на двоєчку. Таким чином, у нас переднє відео, де ми вирізані, ми у нормальному положенні, тобто ми рухаємося, а на задньому ми прискорені. Але ви бачите, знову ж таки, проконтролюйте, щоб довжина відео співпадала з першим відео, щоб воно все не обривалося і не виглядало погано. А чому відео перше зменшилося? Тому що ми прискорили на двоєчку його швидкість, і, звичайно ж таки, воно прискорилося. І ми бачимо, що нам прийшлось відрізок відео знову ж таки потягнути. Ви бачите, ми спокійно тягаємо відео сюди-туди пальчиком і таким чином зменшуємо відео.
Ще раз дивимося. Воно прискорено, звук ми виключили, можемо зберігати. Тут ви можете експериментувати, додати фото, відео, а також текст будь-який, озвучувати це відео. Тобто надалі у вас має бути вже готовий креатив, що ви, це, що ви хочете сказати цим відео. Звичайно ж таки, писати текст, якщо це в формі поста або Reels. Ну і, звичайно, більше інформації, більше крутих креативів, більше шаблонів ви можете отримати на, першу, на повному курсі сторіс для нулячих або всі методи створення креативного візуалу. Я також залишу під відео опис цього курсу. Він, до речі, зараз в досить таки шаленій знижці. Користуйтеся на здоров'я, будьте креативними.